Привіт усім! Сьогодні знову до нас завітав автопідбор і виставляю відразу відгук від них, відеовідгук, а також відгук клієнта, для якого підбирали наш автомобіль.
Ну, дивіться, який колір. Да? Да. Вона не з салона, але бачите, як виглядає. Ось такий автомобільчик ми підібрали для нашої замовниці з Львова. Зараз е, зробимо тест-драйв, перевіримо документи і будемо цей автомобіль доставляти замовниці. Ну, перше впечатлення, як вам? От?
Це класно, ліпше, чим я бачила, чим я думала, чим я мріяла.
Да. Ми з вами їхали, я вам казав, як ми працюємо. Ефект у нас, ефект вау должен бути.
Вау, да.
Да? Він є, да?
Я ліпше, ліпше, чим я собі так собі так <laughs> мріяла.
Зараз ще Вова вас провезе, побачите, зробимо тест-драйв і провіримо документи. Ну і по автомобілю, друзі, у нас це дві тисячі восьмий рік. В такому просто суперовішому кольорі, на легкосплавних дісочках. З таким просто нереально чистеньким, гарненьким салоном, друзі. Ззаді місто. Тут один і чотири бензиновий двигун, друзі. Дивіться, який класний багажник. Зразу, якщо в когось животне є, дивіться, сіточка. Машина повністю комплектна. Багажник весь чистенький, ніде не зачуханий, не зацарапаний. Ось такий класний, реально класний автомобіль. Прямо ж, я ж кажу, і по стану, і технічно ми його перевірили. Реально суперовий. Знімемо ще вам сторіс, коли її, її довеземо во Львов. І знімемо во Львові. Постійна рубрика у нас тест-драйв. Проїхатися, попробувати, як машинка їде. Класна фабійка, без жодного підкрасу, друзі. Я її вам в сторіс показував, бо е, у цих пригонщиків з Клевані ми буквально там днів п'ять чи сім назад теж вкупляли автомобілі. Я вам показував ще варіанти, які у їх були. Наша замовниця була в підборі, побачила цей сторіс, скинула свою робочу групу до свого експерта, сказала, будь ласка, перевірте, гляньте мені цей автомобіль, мене зацікавив. Ми все перевірили, дали заключення, машинка ось така. Зараз вже вкупляємо.